Ваше блаженство, блаженніший владико і милостивий Отець, ваші високопреосвященства, преосвященства, богомудрі святителі Церкви Христової. З особливим почуттям благоговіння перед великим таїнством архієрейської хіротонії стою нині перед вами, святителі Божі, усвідомлюючи власне недостоїнство, слабкість і відсутність належного духовного досвіду. Душа моя наповнена великого хвилювання і не маю навіть що сказати, лише повторюю за пророком Давидом: «Покажи мені дорогу, якою слід мені йти. Господи, навчи мене творити волю Твою». Сьогодні я найперше вдячний Богу. Все, що в мене є, є лише завдяки Його любові і милості до мене. Я цілковито покладаюся на Божу волю і на те, що через покладання ваших рук, богомудрі архіпастирі, божественна благодать уврачує немочі та доповнить те, чого не вистачає. Зазвичай більшість людей сприймає єпископа як священноначальника у народі Божому. Однак дуже мало хто осягнув, що це священноначальствування зовсім не є тим самим, що і володарювання або керування у світських людських інституціях. За словом святителя Григорія Богослова, мета будь-якого духовного начальства у всьому зневажати своє на користь інших. Сам великий та істинний архієрей Господь наш Ісус Христос повчав апостолів: «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а вельможі панують над ними. Але між вами хай не буде так. А хто хоче між вами бути більшим, хай буде вам слугою. І хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом». Я вдячний Богові, що маю перед своїми очима приклади саме такого архіпастирства, в основі яких лежить жертовне служіння Христовому стаду та ціложиттєве хрестоносіння. Складаючи слова щирої подяки за довіру до мене грішного, водночас дозвольте дякувати вам, ваше блаженство і первосвятителю Української православної церкви за надзвичайний приклад того, як має духовна теорія не розходитися з реальним християнським життям. Боголюбива паства лине до вас, тому що серед усіх сучасних викликів у вашій постаті побачила для себе правило віри і образ кротості. Смиренно сподіваюсь, що подальше життя моє і служіння утверджуватиметься вашими первосвятительськими настановами і молитовною підтримкою. Пригадуючи все, що було зі мною в житті, я безмежно вдячний Богові за своїх побожних батьків і рідних, за їх підтримку та піклування. Сьогодні я складаю слова своєї подяки на адресу Високопреосвященнішого митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, який звершив наді мною чернечий постриг та діяконську хіротонію, із благословення якого я робив свої перші кроки як викладач Київської духовної академії і семінарії. Без перебільшення можу сказати, що людиною, зустріч з якою змінила моє життя, став митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент. Багато років тому Навіть ще до початку навчання в семінарії, приступивши поріг академічного храму, я хотів залишитися там назавжди. Проповіді тоді ще отця Климента та його духовні настанови спрямували вектор мого життя від світського до церковного. Любов до Бога і любов до молитви і монашества – це ті якості владики, які завжди були перед очима студентства та надихали цілковито присвятити своє життя служінню Богу. В цей зворушливий день я складаю слова подяки високопреосвященнішому ректору Древньої Київської духовної академії, семінарії архієпископу Білогородському Сильвестру. Ви були і є моїм викладачем. Хоча колись я навчався від вас в студентських академічних аудиторіях, а сьогодні вже в статусі вашого помічника. В сучасному світі, переповненому інформацією, досить складно якось зацікавити молоду людину богословськими питаннями. Бог наділив вас талантом захоплювати молодь любов'ю до богослов'я, і здається, що немає таких книг, яких ви не читали, чи питань, на які ви не знаєте відповідей. Я вдячний вам, дорогий владико, за ваше добре і без перебільшення батьківське ставлення до мене. Свої слова вдячності я спрямовую до кожного викладача київських духовних шкіл, своїм співбраттям у академічному чернецтві, завдяки яким академія стала для мене не лише місцем інтелектуального становлення, але й великою школою любові. Особливо ціную досвід свого послугу поряд зі співробітниками синодального інформаційно-просвітницького відділу і дякую за їхню підтримку, самовіддану працю і дружнє ставлення. В цей особливий період свого життя, всечесні архіпастирі, вдячний вам за довіру і прошу ваших святих молитв, мудрих настанов та підтримки у служінні, до якого покликала мене Мати Церква через ваше обрання та благословення.